Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Є в нашій мові слова, які ми чуємо змалку і ніби знаємо, що вони означають. А потім виявляється, що не те значення вкладали в слово, що в словнику це слово має зовсім інший зміст. Пригадуйте, я вже колись розповідав про слово «відтак», яке означає не отже чи тому, а потім, після того. Я ще наводив приклад. Спочатку жив в Одесі, а відтак у Вінниці. Тобто, а потім у Вінниці. Сьогодні ж розмова про слово «звитяга». Усі ми його знаємо, але що воно означає? Про це ми запитали у киян і гостей столиці. Отже, що таке звитяга, звитяжний?
Щось пов'язане з мужністю, хоробрістю, там, з працею.
Звитяга, звитяга. Ні, я пас, я не знаю, що це таке за слово.
Звитяга, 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 не скажу.
Витяг з чого, да?
Ну, все, що ти можеш, як воїн, наприклад, показати в бою себе, всі звитяги показати.
Тягнеться із звичаєвого права, і коли тягнеться людина до високого, ось є й звитяга.
Уважно послухайте. Звитяга – це перемога в бою, подвиг. Наприклад, звитяжний бій, тобто переможний. А також це досягнення, успіх, здобуті наполегливою працею. Наприклад, трудова звитяга. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.